Всім привіт! З вами Залюблений в історію. В цьому відео ми з вами будемо говорити, яким же чином західний світ, як загалом західні країни взнали про голодомор. Але давайте спочатку з'ясуємо, що таке власне голодомор. Голодомор – це власна назва геноциду українців. Це форма масового навмисного вбивства наших предків у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Це вдалося здійснити через непомірно високі плани державних хлібозаготівель та примусове вилучення у людей землі, майна та їжі. В такий спосіб Сталін хотів приборкати українців, які масово чинили спротив колективізації та повставали проти радянського режиму. За різними оцінками, від Голодомору загинули від чотирьох до восьми мільйонів селян. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років в Україну раптово перестали пускати західних журналістів. Все через проблеми з голодом та, власне, голодомор. Радянський режим ніяк не хотів, щоб Європа дізналася правду про ситуацію в українському селі. Найбільше, що мене вразило, це те, що журналісти, які працювали в Москві, західні журналісти, вони знали про проблеми в українському селі і принципово не писали про це. Банально через те, що їм так було вигідніше. Бо якщо вони написали правду про українське село, то їх би в кращому випадку вигнали з Радянського Союзу. І вони більше ніколи туди не потрапили. І єдиним, хто не побоявся сказати реальну правду про голодомор і не побоявся з'їздити в Україну та подивитися на власні очі на ті жахіття, які відбувалися на наших територіях, був Гарет Джонс. Гарет Джонс – це валійський журналіст. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Він закінчив Кембридж та знав п'ять мов – англійську, валійську, німецьку, французьку та російську, що йому дуже сильно допомогло в його журналістській кар'єрі. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять першому та тридцять другому — тридцять третьому роках він був радником із питань міжнародної політики колишнього ліберального прем'єр-міністра Великобританії Девіда Ллойда Джорджа. Гарет Джонс був першим європейцем, хто розказав правду про голодомор в Україні. Але давайте спочатку розберемося взагалі, що знав Захід про проблеми з їжею на території України. Бо, як ми знаємо, проблеми з їжею на території України почалися ще задовго до тридцять другого року. Загалом, ще навіть з двадцять дев'ятого року вже на території Європи потихеньку почали з'являтися чутки про проблеми з їжею на території радянської України. Ось, наприклад, уривок з газети The Spectator за дванадцяте грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Зрештою, коли колгоспи за поодинокими винятками ще не забезпечені ні технікою, ні кіньми, ні ефективними господарниками, то деморалізація приватного сільського господарства стає дедалі більшою. Все це короткий шлях до голоду, і пан Схеффер каже, що дефіцит продовольства зараз незрівняно гірший, ніж минулого року. Він цитує селянку, яка сказала йому: «Чи могли б ми коли-небудь повірити, що під час жнив ми повинні втамувати спрагу гарячою водою без чаю та цукру?» Жінка опустила всю згадку про хліб. Вона знала, що цього теж бракує, але, як каже пан Схеффер, у радянській Росії люди говорять не все, що думають.
Європа насправді знала, що є певні проблеми, але ніхто й гадки не мав, що проблеми настільки серйозні. Єдині, хто про це знали дійсно, це західні журналісти, які працювали на території Радянського Союзу в Москві. Але вони, як я сказав раніше, не висвітлювали ці події взагалі. Повернімося тепер до Гарета Джонса. Загалом Гарет Джонс їздив на територію Радянського Союзу три рази. У серпні тисяча дев'ятсот тридцятого, у серпні тисяча дев'ятсот тридцять першого року та у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Враження Гарета Джонса від першої поїздки на територію ес ер ес ер були опубліковані в газеті London Times, і стаття називалася «Записки спостерігача». Зима збирається бути одним із найбільших лих, а також голод. Правління тут найжорстокіше із усіх можливих у світі. Селяни ненавидять комуністів. Тисячі й тисячі найкращих у Росії чоловіків були заслані в Сибір і на безлюдний острів Соловки. Тобто ми бачимо, що Гарет Джонс, в принципі, розумів всю суть картини, яка вже в той момент малювалася в ес ер ес ер. Після своєї другої поїздки в серпні тридцять першого року він також написав статтю, в якій написав таке. Період ліквідації куркуля майже закінчився. Політика комуністичної партії перемогла, бо вони розгромили своїх ворогів у селах, і шістдесят відсотків селянських дворів тепер є членами колгоспів. Час селянина-одноосібника закінчився і, притиснутий високими податками, боячись, щоб у нього не відібрали хату, чи боячись голодного заслання в Сибір, він стає членом колгоспу. Він приголомшлений, його старе життя зруйноване, і він не знає, що чекає в майбутньому. По всій Росії чути одну і ту ж казку. Забрали нашу корову. Як буде краще, якщо в нас немає землі і корови? Крик російського селянина завжди був «земля і воля», такий же і сьогодні. На Україні в одному колективі пайок був по двадцять фунтів. Селяни жаліються. Прийдіть, подивіться зерно, гниле зерно, таке нам і залишають. Усе найкраще зерно відправляють у найближче місто на експорт, а нам не дають. Бідна матінка Росія в жалюгідному становищі. Ми хочемо землі та власних корів. У деяких селах урядове вилучення зерна призвело до боротьби між селянами та комуністичною владою. Тобто ми бачимо, що Гарет Джонс дійсно гідно виконував свій журналістський обов'язок, і він дійсно писав те, про що знав і в чому був впевнений на сто відсотків. Бо він хотів написати реальну правду, і навіть гірку правду для тогочасного європейця. Бо в багатьох тогочасних європейців ес ер ес ер в уяві був просто якимось суперкласним островом на землі, як наче раєм на землі, де всім круто. Хоча насправді це було далеко не так. Перше поговоримо про третій і найважливіший візит Гарета Джонса в Україну. Загалом, як я вам вже сказав, він був помічником у Девіда Ллойда Джорджа, екс-прем'єр-міністра Великої Британії. Але от саме протягом останнього візиту Гарета Джонса до ес ер ес ер в березні тридцять третього року, він там перебував не як журналіст, а як звичайна особа. Тобто він приїхав в ес ер ес ер без журналістського посвідчення і за власний кошт. До речі, це йому дуже сильно допомогло добратися саме до України. Бо якщо в нього був би журналістський документик, тобто, ну, посвідчення журналіста, да, то його б не пустили б на територію України, бо там вже був голодомор. Ось як Гарет Джонс на своїй прес-конференції двадцять дев'ятого березня тридцять третього року в Берліні описує, власне, мотиви цієї подорожі.
Я блукав через Чорнозем'я тому, що це колись були найбагатші сільськогосподарські угіддя в Росії, і тому, що кореспондентам було заборонено їздити туди, щоб побачити на власні очі, що відбувається. Тобто в цьому можемо зробити висновок, що Гарет Джонс дійсно хотів поїхати в Україну від щирого серця. Він хотів власними силами показати всьому світу всі ті жахіття, які творяться на території України. І за це йому велика повага і респект. Загалом потяг йшов з Москви на територію України, і от недалеко від Харкова він спригнув з цього потягу і вирішив йти просто навпростець через українські села. Загалом він пройшов сорок миль, двадцять сіл та дванадцять колгоспів, паралельно спілкуючись з місцевим населенням і записуючи цитати людей, які тут жили, в свій щоденничок. Ось, власне, деякі цитати з щоденника Гарета Джонса. На півдні двадцять відсотків населення померло від голоду, а в деяких районах вимерло п'ятдесят відсотків. Вони знищують нас. Черги жахливі, в них по сім тисяч осіб. Стають вранці у три-чотири години, щоб отримати шматок хліба наступного ранку о сьомій. Дуже холодно. Багато померло від голоду. Ми чекаємо смерті. Цитата номер два. Хліба немає. Ми не їли хліба більше двох місяців. Багато вмирає. У першому селі вже не було картоплі, а запас буряка закінчувався. Всі казали, худоба дохне, нема чим її годувати. Раніше ми годували світ, а тепер ми голодні. Ми були найбагатшою країною у світі на зерно. Ми нагодували світ, тепер вони забрали у нас усе. Звичайно, що він намагався допомогти цим селянам, він давав свою їжу, він віддавав їм свій хліб, який в нього був, проте він, зрозуміло, не міг їх повністю всіх прогодувати. Тому, погулявши, м'яко кажучи, територію України е- декілька тижнів, він повернувся до Європи. За два дні до прес-конференції, де він публічно заявить про те, що бачив на території України, він написав листа Девіду Ллойду Джорджу. Шановний містере Ллойд Джордже, я щойно приїхав з Росії, де я побачив катастрофічну ситуацію. П'ятирічний план був повною катастрофою, оскільки він знищив російське селянство і приніс голод у всі частини країни. Кілька днів я самотньо тупцював частиною України, ночував у селянських хатах. Я спілкувався з великою кількістю працівників, серед яких стрімко зростає безробіття. Я обговорював ситуацію майже з усіма британськими, німецькими та американськими експертами. Ситуація настільки серйозна, настільки гірша, ніж у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, що я вражений вашим захопленням Сталіним. Опісля цього сталася реально просто е, дуже важлива подія. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Гарет Джонс дає прес-конференцію в Берліні, де заявляє про всі жахіття, які він бачив на території Радянського Союзу. І все, після цього майже всі топові європейські видання просто розтиражують слова Джонса всюди. На перших шпальтах всіх всесвітньо відомих газет є слова Джонса. Я пройшов через безліч сіл і дванадцять колгоспів. Скрізь я чув плач. У нас немає хлібу, ми помираємо. Цей плач лунає по всій Росії, на Волзі, в Сибіру, Білорусі, в Центральній Азії та Україні. Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду.
Звичайно, всі люди були шоковані, всі просто не розуміли, як таке може бути в країні, де є просто, ну, соціалізм, в країні, де всі, всі європейці думали, що Радянський Союз — це типу суперкраїна. Бо ті всі кореспонденти Заходу, які були в Москві, вони ж писали, що п'ятирічка, там все круто, там індустріалізація, все класно. І європейці думали, що, блін, СРСР реально топ, а тут приходить Джонс і показує, що ні, ніфіга не все класно. Але були й ті журналісти, які намагалися завадити Джонсу донести правду. Уолтер Дюранті – це британський журналіст, який очолював московське бюро газети The New York Times. Загалом він працював у Радянському Союзі з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки. В своїх матеріалах він неодноразово возвеличив радянську владу, за що його дуже сильно любив Кремль. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Дюранті отримав Пуліцерівську премію за свої матеріали про радянську економіку. У відповідь на слова Джонса, буквально через два дні цей Волтер Дюранті дає свою письмову відповідь в статті, яка називається «Росіяни голодні, але не помирають від голоду». Обурення Джонса у цій статті пояснювалося розпалом дипломатичної дуелі між Великобританією та Радянським Союзом з приводу заарештованих британських інженерів. Сама ж проблема підвищення рівня скорочення кількості населення пояснювалася тим, що, за словами Дюранті, у Радянському Союзі надто поширені випадки смертей від хвороб, викликаних недоїданням. Якщо через кліматичні умови врожай пропаде, як це було в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, Росії дійсно буде загрожувати голод. Якщо ні, теперішні труднощі швидко забудуться. Загалом пояснення Дюранті дали позитивний результат. Саме тридцять третього року США почали встановлювати з Радянським Союзом дипломатичні стосунки. Та й загалом тоді якраз Джонсу таки менше всього вірили, більше якраз таки вірили словам таких умовних Дюранті, бо був не тільки він один. А тепер головне питання, чому взагалі в принципі ці всі люди так захищали Радянський Союз, хоча при цьому вони знали правду, і Дюранті в тому числі знав правду про голодомор на території України. А все дуже просто. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Москві почався судовий процес над британськими інженерами. І Москва уклала такий собі усний договір з цими журналістами. Якщо вони заперечують слова Джонса, то їх допускають на цей процес над британськими інженерами. А висвітлити процес над британськими інженерами, ну це достатньо було б круто для тих газет. І їм було пофіг на правду насправді цим журналістам. Відповідно, вони почали заперечувати слова Джонса. Тобто такі собі Дюранті, вони були всі продажними сволотами, яким було плювати на життя людей. Їм було важливо своя репутація та свій журнал. І гроші, зрозуміло. Та й загалом гроші ж мали теж достатньо сильний вплив, бо той самий Дюранті, він мав власну машину, охорону, квартиру, в нього було все там в шоколаді в Москві. Його просто банально купували, і він писав статті, які потрібні були ес ер ес ер. Все. І зрозуміло, що йому вірили, бо Джонс був ніким, а Дюранті був е, головний в московському бюро е, журналу The New York Times. Порівняйте, да? Незрозуміло якогось Джонса і Дюранті. Звичайно, що Дюранті повірили більше.
На жаль, Гарет Джонс помер уже у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в Маньчжурії. Він хотів висвітлити правду про те, що там насправді відбувалося, але його було вбито за невизначених до сих пір обставин. Я прочитав версію, що його було вбито спеціальними агентами ес ер ес ер за те, що він намагався розкрити правду. Я в це вірю, так як ес ер ес ер завжди не були вигідні ті люди, які хотіли докопатися до правди і висвітлювали правду. І от бачите, як буває, людина, яка дійсно хотіла добитися правди, вона загинула, а людинка, яка ставила кошти вище за правду і ставила свій добробут вище за добробут інших, вона жила в шоколаді. Такі, напевно, закони суспільства. Як же вшановували пам'ять Гарета Джонса? На території Аберистовицького університету в дві тисячі шостому році було встановлено пам'ятну табличку на честь Гарета Джонса трьома мовами – англійською, уельською та українською. А у листопаді дві тисячі восьмого року тодішній президент України Віктор Ющенко посмертно вшанував пам'ять Гарета Джонса і присвоїв йому орден за заслуги. Трагічна доля насправді була в цієї людини. Дійсно, Гарет Джонс заслуговує на нашу повагу, так як це дійсно європеєць, який по факту міг заплющити очі, спокійно заробляти кошти, як Дюранті, і жити в шоколаді, але він замість цього вирішив добиватися правди. І, власне, добився її. І ми маємо таких людей поважати і цінувати. А таких людей, як Дюранті, ми маємо засуджувати. На жаль, тодішній світ повірив більше Дюранті, але зовсім скоро всі дізналися прекрасну правду про Голодомор, і всім стало зрозуміло, що Джонс казав правду. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав цьому відео лайк, напиши в коментарях, як тобі загалом моє відео, бо я, якщо чесно, дуже сильно старався над цим відео. Всі мої використані матеріали ти зможеш знайти в описі до цього відео в моїй групі в Телеграмі, я туди поміщаю всі абсолютно посилання, документи, які я використовував. Також підпишись на всі мої соціальні мережі – Інстаграм, Телеграм, Тікток та Ютуб, всі посилання в описі до цього відео. Також, якщо ти хочеш мене підтримати, то можеш мені закинути якусь копійку на Приватбанк, я буду дуже тобі сильно вдячний. Дякую за увагу та гарного тобі дня!
Боженько милий, я знаю, що ти є на світі. Хоч знову сьогодні приходив до нас той дядько, якого мама називає активістом. Недобрий він, кричав, що тебе немає, що ніхто не врятує нас, ворогів народу. А мама казала, що народ – це люди, і ми теж народ. Господи, я завтра піду в ліс шукати ягоди. Вийду ще вночі, щоб не бачив той активіст, та й не доберусь швидко. Чомусь ніженьки почали боліти і пухнути стали. Осінь вже. Може, хоч шипшини знайду, принесу мамі. А сьогодні пошли нам, Боже, хоч крихітку хлібчика. Ні, хоча б жменьку зерна, або краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка. А як же я без неї, боженько?